Доброго ранку, друзі. Сьогодні субота, але не просто субота, а День Державного прапора України. Наш блакитно-жовтий стяг – це не просто тканина, це символ того, що ми є, що ми стоїмо, що ми незламні. Коли рашисти дивляться на наш прапор, вони бачать лише два кольори. А ми з вами бачимо безкрайнє, спокійне, чисте небо, яке ще не знає, що таке сліди від ПВО. А ще пшеницю, яка вродить навіть крізь бетон, якщо треба, бо ми українці. Тому сьогоднішній день – це нагадування, ми не просто виживаємо, ми творимо свою перемогу. А також починаємо наш Р про ранок. І далі про свята. Сьогодні їх багато, як зернят у кукурудзі, що, до речі, теж святкує. По-перше, Міжнародний день сліпих собак. Уявіть собі собака, який не бачить, але все одно відчуває любов господаря. Це вам не коти, які іноді навіть із зором роблять вигляд, що вас не існує. А ще сьогодні День дослідників інтернету. Це ті люди, які першими знайшли мем про жабку і написали: це точно культурне надбання. Дослідники інтернету – це як археологи, тільки замість пірамід вони копають у коментарях на форумах 2007 року. А ще сьогодні День масляної кукурудзи. Святкувати можна просто, варите качан, додаєте масло і все. Чесно кажучи, це, напевно, найпростіше свято у світі. Далі, День недорогих авіаквитків. От тільки знайти їх так само складно, як чесного політика часів Януковича. Легенда каже, якщо ви колись купили квиток за 9,99 євро, ви тепер напівбог і маєте право безкоштовно обурюватися у Фейсбук. Ну і головне, День Державного прапора України. Тут без жартів, бо це свято, яке ми відчуваємо серцем. Кожна перемога наших воїнів під цим прапором – це крок до нашого майбутнього. І про іменини. Їх сьогодні святкує Єфрем, Іван, Микола, Павло. Хлопці, хай сьогодні ваші іменини будуть святкуватися так, щоб навіть Google запитав, ви ще впевнені, що це безкоштовно? І про прикмети. Журавлі відлітають у теплі краї, зима буде ранньою. Хоча, може, журавлі просто відлітають, бо в Іспанії дешевше вино. Горох розцвів на городі, осінь буде теплою і довгою. А ще це означає, що хтось точно переїв гороху і тепер вірить у прикмети. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні категорично не можна відмовляти в допомозі нужденним, бо потім вам буде соромно навіть перед власним дзеркалом. Позичати гроші чи речі, брати до рук гострі предмети також ні, бо є ризик поранитися і фізично, і фінансово. Ну і ще не варто починати нові проєкти, змінювати роботу, робити прибирання чи мити підлогу. Коротше, ідеальний день, щоб сказати, я просто відпочиваю. А тепер про те, що нам сказали зірки. Це гороскоп. Сьогодні вони розкидали свої думки, як студенти шпаргалки перед іспитом. Тож, Овен, ваш телефон сьогодні скаже правду, просто не забудьте його зарядити. Телець, ви зрозумієте, що ваші шкарпетки живуть довше, ніж будь-які ваші плани. Близнюки, сьогодні ви зможете пояснити будь-кому будь-що, навіть те, чого самі не розумієте. Рак, у вас сьогодні день, коли всі дивляться на вас і думають, чому саме він. Лев, ваш Wi-Fi нарешті скаже, ти не головний. Діва, ви побачите знак згори, але він буде написаний Comic Sans. Це такий шрифт.
Терези, ваш холодильник знає більше про ваше майбутнє, ніж будь-який астролог. Скорпіон, ви сьогодні небезпечні, особливо для тих, хто вирішив сперечатися з вами в коментарях. Стрілець, у вас все вийде, навіть те, чого ви не планували. Козиріг, сьогодні вам усміхнеться удача, хоча, можливо, це був просто продавець у магазині. Водолій, ви зрозумієте, що найкращі ідеї приходять тоді, коли ви без шкарпеток. Ну і риби, ваш сон сьогодні може справдитися. Якщо ви не спали, то все одно справдиться. Так, це був гороскоп, а тепер, як завжди, вже за традицією про головне. Шановні, сьогодні субота. І так, це день, коли світ трохи сповільнюється, але подивіться, скільки свят сьогодні зібралося в одному календарі. Одні серйозні, доленосні, інші, ну, відверто дивні, але всі вони нагадують, ми живі. Ми можемо сміятися, можемо дивуватися, можемо святкувати навіть кукурудзу, а головне, ми можемо чекати ще одного свята. Найважливішого – свята нашої перемоги. І ми його неодмінно дочекаємося, бо кожен із нас – це маленький символ під великим прапором. І завтра День Незалежності України, а це означає, що ми вже дуже-дуже близько. Тож сьогодні святкуйте життя, завтра святкуйте незалежність, а післязавтра починаємо готувати місце в календарі для нового свята, бо ми його точно створимо. Ну я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Ви мої найкращі слухачі і глядачі, навіть якщо ви зараз п'єте каву і робите вигляд, що не слухаєте. До зустрічі завтра у цей же час. Пам'ятайте, прапор наш не просто кольори, це ми з вами. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.